Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні будемо говорити про цікаву тему – це розвиток туризму в такі непрості часи, в які ми з вами живемо. Зокрема, у Кривому Розі будемо говорити про туризм, як він діє за часів, от вже як три роки з початку повномасштабного вторгнення, що змінилося, що нового з'явилося в криворізькому туризмі, чи діють старі маршрути, чи розроблені нові з врахуванням безпекових правил. Тож, як місто, власне, підтримує туристичну галузь у воєнний час, поговоримо далі. В нас у гостях завідуючий кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету, гід Володимир Казаков. Доброго вечора, пане Володимир.
Доброго вечора.
Е, яка ваша найулюбленіша екскурсія містом на сьогоднішній день? От з огляду на те, що ви знаєте, ну, мабуть, всі маршрути найпопулярніші, найбільш відомі.
Ну, скажімо так, до повномасштабного вторгнення у нас по місту розроблено різними гідами було близько вісімдесяти екскурсій, які плюс-мінус відвідувались, проводились хоча б один раз на рік, тому що вони різної специфіки, тематики і так далі. Але все одно, самий, мабуть, найбільш був завжди затребуваний маршрут – це маршрут до Південного гірничо-збагачувального комбінату. Я можу сказати, що ну, для мене, мабуть, все одно це як був, так і залишається маршрут номер один, так як ти доторкаєшся дійсно до таких глибин землі, людської праці, гірничої справи різноманітної. Ти по-справжньому там можеш відчути, що таке Кривий Ріг індустріальний.
Яка глибина там е, зараз?
Ну, зараз начебто як чотириста тридцять метрів глибина, це від поверхні, від самої, от початку до самої нижньої, нижньої точки.
Угу. Угу. Угу.
От, комбінат зробив все для того, щоб там були гарні умови для відвідування туристами. Це оглядовий майданчик, безумовно, там стоїть зразок, така брила магнетитового кварциту, там таке приміщення, якщо дуже холодно, або там вітер, або дощ, наприклад, іде, є все облаштовано, там плиточка, там є перила, ну, один, да, і ще місце там спеціальне відвідання, щоб просто посидіти, відпочити там є таким чином. Ну, це, мабуть, на сьогоднішній день саме такий достойний туристичний об'єкт, який от створений саме для туристів.
Угу. Предметно, так? Тобто це було
Предметно для туристів, для відвідувачів, от щоб вийти з борта кар'єру, подивитися униз. Там ще так панорама, що близько все можна глянути.
угу.
От, і техніку, і можна робочий процес, безумовно, безумовно, ну і так далі.
робочий процес фактично живий, так? Чи є, до речі, щось подібне от таким екскурсіям в інших містах, країнах, не знаю, це дуже специфічна ж історія?
У В Україні таких, таких місць я можу назвати тільки кар'єр Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Там подібне свого часу, ще років п'ятнадцять, більше ніж п'ятнадцять років, була створена, збудована оглядова, оглядова така діляночка. От, ну, там ще у років п'ять тому якось почали припиняти відвідування, тому ну, така хитка позиція. Але у світі є такі прикладів доволі таки багато. Мені доводилось бувати на кам'яно-вугільному кар'єрі в Німеччині, це Рурський басейн, неподалік міста, міста Кьольна. От і, значить, що там? Там взагалі відкрита доступна зона, там пішли німці ще далі. Вони зробили просто до закритої території таку дорогу проклали, поклали асфальт, зробили паркувальний майданчик, поставили інформаційні стенди і оглядовий майданчик, вони прям висунуті в кар'єр, як місточок такий ось. І ти так виходиш, начебто вже над прірвою стаєш, і все видно, як працює, тобто реальний працюючий об'єкт. Німці його не закрили, навпаки, зробили максимально доступним.
Людей, на вашу думку, от саме туризм такий промисловий, індустріальний, наскільки приваблює? Наскільки це взагалі популярний вид туризму?
Ну, якщо брати практику, яку, яку ми просували чи в різних турах по Україні, то десь з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять перший рік, то основна географія, звичайно, це була центральна, південна Україна, східна Україна, Дніпро, Харків їздили, Запоріжжя до нас їздили дуже досить таки активно, то інтерес це викликало, особливо для мешканців тих регіонів, в яких немає важкої промисловості. Це надзвичайна атракція. Ми фактично, Кривий Ріг – це, ну, може не сподобається комусь, але це екзотика. Це індустріальна екзотика, яку, яку людям цікаво подивитися. Можливо, люди так не очікують те, що можна тут побачити, уявлення ж дуже приблизні про індустрію, а ще якийсь кар'єр, ну, можливо, хтось десь живе в інших районах, ну, бачили там якийсь гранітний кар'єрчик, а коли сюди приїздять і бачать такі велетні, ну, це просто перевертає все. От в своїх поглядах, так.
Які маршрути з початком війни довелося закрити, і які зараз не працюють?
Ну, двадцять другий рік, можна сказати, взагалі ж нічого у нас не працювало. двадцять третій рік трошечки пожвавлення. Тому, коли м, говорять, у нас є в Україні діє таке Державне агентство розвитку туризму, це державна структура, то, ну, читаючи їхні там звіти різноманітні, оцінки, вони говорять про розвиток туризму, але там, де безпечна зона. Криворіжжя, Кривий Ріг, як і вся наша область, це прифронтова область. Говорити Наразі про розвиток, от знаєте, такому сильному, широкому розумінні цього слова, ми застосовуємо цей термін, ну, він влучний, доречний. Але ми всі розуміємо, що зараз ми намагаємося утрим, в які, в яких умовах е, зробити все, щоби туризм як феномен, як галузь економіки, як сфера людської діяльності не зникла, так, щоб вона збереглася, і створити ті засади, які, які стануть основою для відродження туризму вже по воєнний час.
В яких умовах цей розвиток? Да?
От цим безпосередньо Херсон. Минулого року навіть група одна була туристична із міста Херсона, і для них, для них, виявляється, Кривий Ріг – це тил. Вони тут навіть відпочили певною мірою від постійних обстрілів від російських загарбників. Отак от.
Чим займається Інститут розвитку міста от саме з точки зору е, туризму, тобто які функції покладені і які наразі задачі?
Ну, я скажу так, що я не працюю в Інституті розвитку міста Кривого Рогу, але програма промислового туризму з дві тисячі тринадцятого року, безумовно, не без нашої участі, відбувалася і в розробці, і в реалізації, і ми продовжуємо, звичайно, на більш таких громадських засадах. Кафедра туризму та економіки долучається до дуже багатьох різних заходів. А задача Інституту розвитку міста, там працює такий відділ розвитку туризму, очолює Ганна Літвінчук. І я скажу так, що з того, що максимально можна вижати під час військового стану, ну, як на нашу думку, робиться максимально. Те, що немає коштів на це, звичайно, є певні проблеми з відвідуваннями, організацією безпечних умов для маршрутів, так як є ракетні атаки там і так далі, тому подібне. Тому на сьогоднішній день Інститут розвитку міста докладає доволі великих зусиль, щоб цю галузь утримати в нашому місті.
Сьогодні також відбулося засідання от з приводу розвитку туризму. Ви на ньому були присутні. Розкажіть про основні засади і що в цьому році очікувати, які були пропрацьовані напрямки.
Все дуже просто. З дві тисячі тринадцятого року, з першого березня, запрацювала міська муніципальна програма розвитку промислового туризму в місті Кривому Розі, і вона діє до сьогоднішнього року, і на цей рік вона постійно видозмінюється кожного року, але вона діє. Ну, так, такі програми є в кожному великому місті. Треба розуміти, і треба розуміти те, що е, туризм розвивається на, ну, ну, не безпідставно. Можна, звичайно, розвивати все, щоб просто сісти, з чистого листа придумати байки, казки якісь і так далі. Це, це далеко не піде, це не досить таки серйозна штука. Все-таки будь-який туризм, як вид економічної діяльності, пізнавальної діяльності людини, він спирається на певні ресурси. Є передумови для цього, нема передумов для цього. То передумови для промислового туризму, безумовно, є в нашому місті. І треба ще розуміти, коли ми говоримо про екскурсії містом і про туризм місто, це трішечки різні речі.
Екскурсії – це місцеві мешканці, які відвідують і під час війни міські екскурсії, вони є, і дуже багато нових, цікавих, я далі про це скажу. От. А турист – це той, хто приїхав в наш регіон на день краще заради того, щоб побачити.
Заради того, щоб побачити якісь... Угу.
Там трошки інакші будуються екскурсійні програми, вони більш оглядового характеру, вони не такі детальні, як для місцевих мешканців або для школярів, там навчальні профорієнтаційні екскурсії, трошки не те. То, тому ми зараз не можемо говорити, в наш прифронтовий край турист не їде. Це рідкісні випадки, от, тому ми і говоримо про те, що ми розробляємо, готуємось до після повоєнного періоду раз, і плюс розробка нових екскурсійних маршрутів.
Угу.
На щастя, наші дві молоді гідеси, Олена Лідовська і Валентина Серьогіна, вони бували у вас, мабуть, вже не один раз, то я вам скажу, що так спостерігаючи за їхніми ідеями, за їхніми розробками, то пішов інноваційний процес. Це те, чого не було у довоєнний період. Тобто, якщо ми брали раніше такі регіональні, більш або оглядові містом, то тут дівчата почали розробляти такі екскурсійні маршрути, які стосуються невеличких куточків Кривого Рогу і піднімати доволі такі глибокі пласти культури, історії, людей, біографії там і так далі, і тому подібне. Тому і на цей рік також заплановані нові маршрути е- саме для криворіжців, безумовно.
І це, до речі, саме для криворіжців буде цікаво, так? Для тих, хто, хто мешкає, дізнатися нове про звичні місця.
От. І далі, і дивіться, от на сьогоднішньому робочому засіданні Інститут міста Кривого Рогу запропонував такі, як екскурсії для школярів. Це давно напрошувало, на, просто потрібна потреба була дуже давно в тому, щоб діти побачили своє місто, побачили місто, де можна навчатися в першу чергу, потім працювати, безумовно, і розробити два-три таких маршрути. І таким чином випускників дев'ятих, десятих, одинадцятих класів, це діти якраз, які знаходяться в стані вибору майбутньої там професії, майбутнього тренду свого, свого, свого життя, якраз ну, дати можливість ознайомитись із нашим краєм, в тому числі і з різними там паралельними професіями, і підприємствами, і закладами освіти там, і так далі, і тому подібне. Так що такі цікаві задачі. Крім того, Інститут розвитку міста на цей рік запланував там безліч різноманітних заходів і присвячених до певних днів, там, туристичного гіда, туризму, Дня молоді, Дня студента, Дня довкілля, Вікенди різноманітні і так далі, і тому подібне. Квести різноманітні. Уже минулого року і ми допомагали розробляти від кафедри туризму та економіки. І, ну, і на цей рік також ми це будемо проводити, як і брати участь у цьому. Так що, Так що ми будемо все-таки старатися дві тисячі двадцять п'ятий рік провести так, що незважаючи на важку економічну ситуацію, на військовий стан, тренди туризму та екскурсії в Кривому Розі зберегти.
І якщо, щоб так зафіналити ще однією важливою інформацією, де от, звичайний пересічний криворіжець може дізнатися про те, які екскурсії взагалі є, де знайти інформацію про те, що можна подивитися в місті?
Основне джерело, отаке підсумовуюче, раз от так от якби збирається там вся інформація по різноманітним івентам, заходам, в тому числі там і екскурсії всі, які плануються різними гідами для проведення нашим містом. На кожен уікенд, десь четвер, максимум п'ятниця видається. Є такий ресурс на Фейсбуці, сторінка, яка називається «Кривий Ріг туристичний». Її ведуть фахівці відділу розвитку туризму Інституту розвитку міста Кривого Рогу і досить таки непогані афіші. На перший погляд, та що в місті якби відбувається, начебто і нічого, але відкриєш, дивишся, та ні, все-таки там і там пропонується, там і події в театрі, в мистецтві, і екскурсії в тому числі.
Відбувається, так.
Це основний. Ну а додаткові, безумовно, це такі ресурси, як Клуб невгамовних гідес, теж Фейсбук і Інстаграмна сторіночка, так і, до речі, Кривий Ріг туристичний в Інстаграмі також є. Це Кривбастур, туристичний центр Кривого Рогу, також там інформацію можна знайти. От, і таким чином, ну, є робота.
Обрати собі маршрут до душі.
Обрати. Безумовно, обрати. Ну і не забуваємо, що все-таки є ще передмістя Кривого Рогу, де а, тихіше, де більш така, знаєте, така комфортна, мабуть, обстановка для містян. Це не так далеко, це буквально одноденні тури, це можна робити і рекомендується це робити плюс-мінус регулярно.
Я вам дуже дякую за цікаву інформацію. Наприкінці ми ще подивимося відео про розвиток туризму у Кривому Розі. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» був Володимир Казаков, завідуючий кафедри туризму та економіки Криворізького державного педагогічного університету та наш відомий криворізький гід і турист. Дякую ще раз за те, що прийшли, і до зустрічі в наступних ефірах.
Алея каміння, так, геологічний скансен. Що таке скансени? Скансени – це музеї під відкритим небом. Це те, що стоїть просто от десь на земній поверхні, от алейки, і розташовані тут таких кілька екземплярів, це зразки гірських порід, які витягнуті були із кар'єру. Звісно річ, що кожен, кожен такий камінь величезний, він виглядає як скеля, причому Південне Г З К ніколи не шкодував породи, такі величезні, величезні зразки поставлені. Звісно річ, вони всі відрізняються між собою за вмістом заліза, за кольором, магнітними властивостями різноманітними і так далі.
Алея каміння – одна з найпопулярніших точок екскурсійних маршрутів по Кривбасу. Пані Світлана – активна учасниця пізнавальних заходів не лише нашого міста, але й усієї України. Жінка близько десяти років досліджує терени Кривого Рогу. На зараз не може навіть порахувати кількість досліджених місць, про які їй розказали на екскурсіях криворізькі гіди.
Бажання треба розвивати в собі. В нас є що подивитись, не треба сидіти вдома, а треба вивчати, бажано вивчати своє рідне місце, як туристичне. Ну, я не скажу, що улюблених локацій багато, скажімо так, а стосовно здивувала кар'єр, його кар'єр, це було для мене як місцевого просто жителя, який не, ніколи не, не, скажімо так, не знавав цих всіх штук, то для мене це було відкриття.
Завдяки найактивнішим гідам, які вболівають за свою сферу, у нашому місті створено понад шість з половиною сотень маршрутів.
Ми зараз проходимо через такий сквер муз, яких кожна зі скульптур характеризують певну музу, яка відповідає за певний вид мистецтва. От, і їх тут п'ять знаходиться. Ну і тут можна розповідати знову ж таки про, про те, яка з кожних муз за що відповідає, де за який напрямок мистецтва. Розповідати про міфологію, да, і ну, загалом дуже такі гарні скульптури, дуже гарне місце відпочинку, і воно є однією з локацій на екскурсіях саме по Південному Г З К.
Їх відвідало близько одинадцяти тисяч не лише криворіжців, але й гостей сталевого серця України. Це є великим плюсом, адже люди продовжують відкривати нові місця, цікавитися історією, а зароблені кошти йдуть на розвиток міста.
Напрями екскурсії у нас дуже великі, тому що багато різних об'єктів, ну, наприклад, промислових об'єктів, індустріальної спадщини, природних локацій, незважаючи на те, що наше місто промислове, але дуже багато таких от неймовірно гарних місць природних. Індустріальні, да, це наші оглядові майданчики кар'єрів, це затоплені кар'єри, це індустріальна спадщина, тобто це і відвали, і відпрацьовані рудники, це, звичайно, що наша історія, Все пронизано, да, історією розвитку нашого міста від заснування і до сьогодення.
Через повномасштабне вторгнення Р Ф на територію України стан розвитку туризму перетворився на стратегічне завдання – зберегти галузь в умовах війни. Незважаючи на руйнування чотирьох готелів міста, на сьогодні зростає активність мандрівників. Минулоріч туристичний збір сягнув півтора мільйона гривень, що на двадцять тисяч більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Туристична сфера, по-перше, це не є сферою розваг. Туристична сфера містить в собі багато галузей супутніх, такі як ресторанний бізнес, готельний бізнес, там, кіно, заходи різного масштабу. От, ну, тобто це надходження до бюджету міста. І друге, туристична сфера – це також ідентифікація міста, тому що промисловий туризм в Україні – це і промисловий туризм Кривого Рогу – це саме родзинка українського туризму.
Попри війну та складні умови, місто продовжує розвивати туристичну сферу та обговорювати подальші кроки діяльності у цій галузі. Адже без комплексної підтримки усіх напрямків Кривий Ріг не зможе повноцінно функціонувати і розвиватися надалі. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.